Ммм, який смачний грибний салат, сказала б я, якби не знала, що тут ніяких грибів немає. Тут лише баклажани. Давайте готувати. Для цього салату нам потрібно, власне, самі баклажани. Тому в мене ось такі домашні гігантські баклажани. Як вам розмір? Це, мабуть, вперше за всі роки вони такі великі. Знімати шкірочку нам не потрібно, ми лише відріжемо хвостик і наріжемо кубиком. Нарізаємо баклажан довільними шматочками. Це вже справа смаку. В мене виходить ось такий середній кубик. Нарізаний баклажан перекладаємо у суху простору мисочку. Зараз нам знадобиться картопляний крохмаль. Я взяла велику ложку з гіркою і ще трішечки. Потрібно перемішати крохмаль з баклажанами, щоб кожен шматочок був обкатаний у крохмалі. Це потрібно для того, щоб при смаженні баклажани не розвалювалися. Перекладаємо баклажани смажитися на розігрітій олії. Підсмажуємо шматочки до рум'яності, час від часу перемішуючи. За пару хвилин до готовності ми солимо за смаком, також і перчимо. Можете не перчити, якщо вам не подобається. Готові баклажани перекладаємо у мисочку і даємо їм вихолонути. На таку кількість баклажанів я беру одну цибулинку. Ви за бажанням можете взяти дві, якщо любите. Нарізаємо довільними шматочками, можна напівкільцями, кому як подобається, і будемо її маринувати. Я обожнюю цей легкий в приготуванні, швидкий салат. Одне, що не люблю, це нарізати цибулю. Але я десь чула такий лайфхак, що потрібно, коли нарізаєш цибулю, жувати жуйку. Не знаєте, дієво чи ні.
Зараз будемо готувати маринад. Окрему мисочку вливаємо неповну склянку звичайної води. Додаємо сюди оцет. Я беру на око, тобто на цю кількість води в мене йде дві столові ложки. Висипаємо нашу цибульку в маринад. Також в наш маринад я додаю цукор. Ви можете цього не робити. Я кладу дві чайні ложки. Ви, якщо не любите, можете цього не робити. Як на мене, це зовсім не портить смак. Навіть навпаки, така цибулька мені ще смачніша. На цю кількість баклажанів я взяла чотири варених яйця. Будемо також їх нарізати довільними шматочками. Висипаємо нарізані яйця в мисочку з баклажанами та додаємо мариновану цибульку. Зараз черга заправки. В мисочку накладаємо сметану. Я беру повні з горою три столові ложки сметани. Обирайте смачну сметану для смачного салату. Також додаю повну чайну ложку зернистої гірчиці. Солимо за смаком та перчимо. Ретельно перемішуємо нашу заправку. Ну що ж, друзі, завершаючий етап, заправляємо нашою заправкою салат. Зараз перемішаємо і можна буде вже смакувати. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти, щоб всі смаки і аромати змішалися. Ви знаєте, цей салат – альтернатива вечері для всієї сім'ї. Смачно, бюджетно і вигідно. Приготувавши його хоч раз, ви захочете його готувати знову і знову. Друзі, ну а зараз момент, який мені найбільше подобається. Будемо пробувати наш салат. Ви знаєте, саме перше відчуття, що тут присутні гриби. Дуже-дуже смачно, рекомендую!